Маємо заяву американського сенатора республіканця Ліндсі Грема. Він каже, що і Росія, і Україна муситимуть обмінятися певними територіями для припинення війни, але це буде можливо лише після того, як Україна отримає гарантії безпеки. Як гадаєте, чому в Америці, я от не тільки від Грема чую цю позицію, утотожнюють, власне, оцю історію, коли і Росія, і Україна мають обмінятися територіями? Адже по факту ми будемо мінятися власними територіями, виключно українськими. Росія не віддаватиме свої території.
Я з вами абсолютно згоден. Я думаю, що сенатор Грем просто, ну, він так хоче подобатись постійно президенту Трампу і продовжувати бути його партнером по гольфу, що він дуже часто каже різні речі, які мають Трампу сподобатись. Тобто в даному випадку він просто повторює те, що казав Трамп, в тому числі, до речі, і сьогодні Трамп повторював всі ж тези про обмін територіями. Що за обмін територіями? Що Росія там збирається свою територію Україні передавати, чи Україна має обмінювати свою власну територію, як саме ви абсолютно слушно сказали. Я згоден з вами на 100%. А те, що казав сенатор Грем, ну, як на мене, це повна нісенітниця.
Ще одна теза, але вже цього разу від віце-президента Джей Ді Венса. Він каже, що Штати завершують фінансування війни в Україні, бо, мовляв, хочуть досягти мирного врегулювання цього конфлікту. Про це він Fox News заявив. Тобто, перестаючи постачати озброєння жертві військового конфлікту, він очікує на позитивне завершення цього конфлікту. Ще одна нісенітниця Сполучених Штатів.
Також з вами повністю згоден, але тут взагалі така цікава річ. В бюджеті Сполучених Штатів, який діє до 30 вересня 2025 року, все ще залишається 3 мільярди 800 мільйонів доларів на те, щоб надавати Україні військову допомогу в рамках процедури PDA, згідно якої президент може ухвалити рішення про передачу Україні зброї та боєприпасів з баз Пентагону. І, відповідно, замовити для заміщення цієї зброї, цих боєприпасів, от на ці гроші, виготовлення нової зброї, нових боєприпасів. Трамп цими грошима не користується і жодного разу не користувався. Тобто, як можна припинити те, чого немає? Ну, вони можуть припинити знову надання тої допомоги, яка була схвалена ще Джо Байденом, хоча вона і так закінчується. Тобто, що каже Венс, що не буде нової допомоги, ну так і так, в принципі, зрозуміло, що адміністрація Трампа не збирається просити Конгрес про фінансування допомоги. Трамп зараз постійно каже, що, ну, нехай Європа платить гроші. Принаймні, хочеться сподіватися, що хоча б Трамп і адміністрація не будуть відмовлятися від того, щоб продавати зброю європейським країнам НАТО, які потім передають цю зброю Україні.
Ще одна історія. Reuters написали сьогодні, що після введення 50% мита на індійські товари прихильники Моді і бізнесмени Індії закликають відмовлятися від американських товарів та брендів. Чи може вийти так, що ця тарифна історія Трампа зіграє проти нього самого?
Я думаю, що вся тарифна історія Трампа буде грати кінець кінцем проти нього самого, тому що вона буде грати проти американської економіки. Значить, ця вся історія, його віра в те, що він може тут побудувати натуральне господарство, виробляти все в Сполучених Штатах і взагалі відмовитись від імпорту, це не історія з якогось такого віртуального світу, неіснуючого, тому що світова економіка занадто глобалізована для того, щоб говорити про те, що якась країна може все робити всередині себе і відмовитись від того, щоб імпортувати будь-які товари. Тобто я просто вважаю, що усі ці тарифи, які або ускладнюють торгівлю, або взагалі роблять її неможливою, тому що тарифи 50% на індійські товари роблять для багатьох американських компаній неможливим просто імпорт цих товарів. Це ж не Індія буде платити гроші, а американські імпортери, а відтак і американські споживачі кінцеві. Ну так само Індія може відмовлятись від американських товарів. Значить, це буде руйнувати просто торгівлю між країнами. Як на мене, було б значно продуктивніше вести з Індією діалог про те, щоб вона відмовилась від російської нафти, яку вона майже не купувала до 24 лютого 2022 року, а перемикнулися на інші нафтові ринки, на близькосхідні, звідки, напевно, для Індії дешевше купувати нафту, на американські, а не робити отаке грюкання дверима у вигляді тарифів, які насправді вони не будуть працювати так, як Трампу цього хочеться.
Пане Ігоре, вдячний за ваш аналіз ситуації. З нами на зв'язку був професор Манхеттенського університету Ігор Айзенберг.
Дякую вам.